Мінус тридцять два градуси за Цельсієм, відповідна позначка є на коробці, про це написано на сайті. Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні на огляді буде суто зимова пара взуття від бренду Hoka. Модель називається Kaha два Frost Moc Gore-Tex. Hoka тут дійсно красавчики, є запит, вони його задовільняють. Вони взяли свою найпопулярнішу і, напевно, найкращу хайкінгову модель Kaha два, яка теж ідеально підходить на нашу зиму. Огляд буде десь ось тут за підказкою. І на базі них створили дві модельки. Це є ось такі Frost Moc два і є ще прям такі черевики-черевики, вони підходять для хайкінгу десь зимою, які називаються просто Frost. Це такий міський лайфстайл, зимовий варіант по типу уг. А фрости, ну, по-перше, вони дорожчі, ніж ці, десь в півтора рази, плюс це вже такі професійні чоботі, якщо ви кудись надумаєте в гори піти зимою. Ну, а якщо вам цікавий огляд і на цю пару, то пишіть про це в коментарях, а сьогодні говоримо про Мокфрости. Скажу зразу, що пара унісекс, причому це не одна сітка там з тридцять шостого по сорок восьмий умовно, а це дві різні моделі, які створюють спеціально під жінок і під чоловіків. Відповідно, по кольорах вони теж можуть бути або однакові, для прикладу, як ось цей чорний колір доступний і в чоловічій сітці, і в жіночій. Так, для прикладу, і окремі кольори суто під конкретний гендер. Розпочнемо, як завжди, з підошви, і підошва тут ідентична, як в моделі Hoka Kaha два, відповідно, на базі саме підошви це взуття і створювали. Напевне, по цій причині Hoka і не стали видумувати якусь нову назву цьому взуттю, а по суті назвали Kaha два з приставкою Frost. Знизу зовнішня підошва — це є мегагріповський протектор, напевне, один з найкращих протекторів, який зараз існує на ринку. І хто би що не говорив, напевне, краще за ось цей протектор — це спайківський, який йде додатково вже з металевими вставками, відповідно, який добре себе показує саме на льоді. Щодо проміжної підошви, то тут застосовується так званий Compression Molded E V A, тобто вспінений піноматеріал, який кращий по своїх властивостях, чим звичайний E V A. Причому він тут двох типів, зверху ось тут в різних пропорціях йде м'якший піноматеріал, в нижній він твердіший і загалом по кількості, як бачите, в задній частині його більше. Крім того, конструкція п'яточної частини – це так званий Hobble Heel, який додатково створює і підтримку, і амортизацію конкретно п'яточної частини. Ну і зверніть увагу на ось цей зміїний язик в п'яточній частині. Загалом я дуже кайфую від підошви модельки Kaha, і перших, і других. От, і здебільшого люди задоволені, можливо, дещо надмірною м'якістю, надмірною стабілізацією, але тим не менше, скажу суто свою суб'єктивну думку, їм дійсно вдалося зробити м'яке, але в той же час стабільне і зручне взуття. І зверніть увагу на ось цей перекат, який трохи незвичний, коли ти взуваєш пару вперше. Ну, тут я говорю вже про модельку Kaha два, та, тому що ці тільки недавно вийшли і взагалі, я думаю, небагато людей взагалі в світі їх встигли поносити. А от класичні кахи люди носять вже там по два сезони і, блін, це дуже кайфово. Ну і загалом, я думаю, ви пам'ятаєте, що висота підошви плюс протектор – це дуже важливо на зиму. Протектор, щоб, понятне діло, не їздити, а висота підошви, щоб ваші ноги не мерзли від холодної землі. Так от, бачите, Hoka, створюючи пару на мінус тридцять, вирішили не придумувати чогось нового і самі зрозуміли, що підошва від модельки Kaha два підійде і на морози. І, до речі, на RunRepeat був додатково тест саме підошви в плані амортизації, коли пару запихали кудись в морозильну камеру, і там теж вони цей тест пройшли доволі успішно. Далі переходимо до верхньої частини, вона тут дуже цікава, і по суті це те, що якраз і робить цю пару суто зимовим варіантом. Розпочнемо ззовні і будемо рухатися до середини. Значить, вся зовнішня частина верху виконана з поліестру Ripstop. Це достатньо такий цупкий матеріал, який має певні водовідштовхувальні властивості. Це, в принципі, можна і протестувати. Але тим не менше, якщо ви станете в калюжу і будете стояти, то хоча нога всередині залишиться суха, тому що ця пара на гортексі, проте зовнішній матеріал намокне. От, але тим не менше, якщо ви будете там просто гуляти на вулиці, будете падати сніг там чи якийсь моросити дощ, то я думаю, це не є там супер критично. Далі зверніть увагу на ось цю маленьку бірочку з внутрішньої частини взуття, на якій написано Primaloft. А це означає, що всередині тут використовується утеплювач Primaloft Black. Його тут, згідно опису на сайті, триста грам. Він розташований таким достатньо товстим шаром ось тут по боках з внутрішньої і зовнішньої частини, і також вставками аж сюди до самого носка. І тут мені не зовсім зрозуміла конструкція ось цих вставок, тому що, по суті, воно зроблено так, як в більшості курток, тобто таким стібаним методом. Здебільшого це використовується в пухових куртках для того, щоб пух не спадав до самого... Секунду. Ось мій мікропуховик від бренду Arc'teryx, якому купа-купа років, і досі це моя основна куртка на прохолодну осінь і навіть частково на зиму. Як бачите, конструкція цього мікропуховика, як багатьох курток, зроблено так, що є ось такі прошиття. В ось цих вставках міститься пух, і якщо б цього прошиття не було, то весь пух би просто звалився донизу. Так от, в моках, можливо, воно теж робилося по такому принципу, тому що Primaloft Black – це суміш пухового і синтетичного утеплювачів. Але чому ось ці вставки, ось ці прошиття зробили такими широкими? По логіці, ось ця смужка стиків, вона має бути максимально тоненька для того, щоб зробити одну цільну конструкцію, яка має зберігати тепло. А так, тут йде утеплювач, який зберігає тепло, а далі просто тоненький шар ось цього ріпстопу, а знизу додаткова мембрана Gore-Tex. Можливо, логіка в тому, щоб надлишок тепла через ось ці якраз тонкі шари десь виходив назовні, та, щоб нога у вас всередині там не спарилася. От. Але чисто логічно, якщо взувати цю пару дійсно там на мінус двадцять, мінус тридцять, то ось таких от штук бути не повинно. Важливий момент, який вам варто запам'ятати, якщо ви купуєте ось таке взуття з утеплювачем, то взувайте його, коли ви йдете на вулицю, для прикладу, кудись гуляти в мороз. Не взувайте їх, якщо ви йдете кудись, не знаю, там на роботу, на навчання, гуляти по торговому центру, десь всередині, тобто де температура там плюс десять і вище. Тому що завдяки ось цьому утеплювачу ваші ноги ще швидше наберуть вологи, ще швидше спотіють. Ви виходите на вулицю і нога ваша змерзає якраз по тій причині. Окреме відео про зимові шкарпетки, де я поділюсь власним досвідом, буде або на цьому, або на іншому каналі. Посилання я залишу під відео. Знизу в середній і в передній частині таким тонким шаром йде ТПЮшна накладка для того, щоб додатково захистити пару від якихось зацепів, тому що ця зона страждає найбільше. Ну і плюс це практично, тому що коли верх прийдеться вам відчищати десь щіточкою, то нижню частину легенько просто протерти вологою ганчіркою. В верхній частині присутній комір з такого еластичного флісу. Це, звісно, зроблено для вашої зручності, плюс в передній і в задній частині присутні дві петельки, причому зверну вашу увагу, що це дійсно функціонально продумані петельки, а не так, як це буває в багатьох парах. Тобто вони пришиті ось тут на краю, і за допомогою них якраз зручно взувати це взуття. Нагадаю, що це Kaha два Frost з приставочкою мок, а це означає, що ніякої системи шнурівки тут немає. Єдине, за допомогою чого ви можете фіксувати вашу стопу, хоча це навіть не фіксація, а скоріш за все утворювач закритого середовища, та щоб просто тепло з середини взуття не виходило назовні. Ви взуваєте їх і потім за допомогою цієї резинки затягуєте і лейслокером фіксуєте ось цю резинку. Ну а всередині, звісно, розташована мембрана Gore-Tex, яка допоможе зберегти ваші ноги сухими. Ну, скажімо так, від вологи, яка надходить ззовні, ваші ноги точно не намокнуть, але зберігайте температурний режим, щоб ваші ноги просто не спотіли і ця волога утворилася всередині. Вага цієї пари в сорок першому розмірі чотириста грам, і як на зимове взуття це не є багато. Коштують вони в Європі двісті євро, доступні в багатьох кольорах. Я думаю, залежно від успішності цієї пари, нас чекає кольорів ще набагато більше. На рахунок підбору розміру. Вони йдуть розмір в розмір, але я би все-таки рекомендував зимові пари, в тому числі і це взуття, брати більші. Якщо пара вам якраз, але ви захочете вдіти якусь теплішу шкарпетку, то вона вже вам буде замаленька, кров буде циркулювати гірше і, відповідно, ви будете мерзнути в ноги. Тому Раджу все-таки брати їх більші. Тепер трохи суб'єктивних висновків. Щодо зовнішнього вигляду, то вони мені дуже подобаються, вони виглядають футуристично. Це крута заміна нейтівам, це крута заміна угам, це дійсно зимова пара. На мінус тридцять, чесно, в мене є сумніви, що в мінус тридцять в них буде комфортно. Ну, тим не менше, знову ж таки, все залежить від шкарпетки в тому числі. Тобто триста грам утеплювача – це дійсно багато і, можливо, ну, треба тестити, там, якщо ви там вийдете на вулицю і будете гуляти в них навіть в мінус тридцять, я думаю, вам буде доволі комфортно. Як суто зимову пару, я їх однозначно рекомендую, і якщо вам дозволяють фінанси, звісно, купуйте. Але я би для себе спочатку розглядав все-таки варіант Kaha, Kaha два, вірніше, там в низьких чи високих. Як на мене, вони будуть е, універсальніші. Проте, якщо вам потрібна тепліша пара з утеплювачем, то не бачу причин не купити собі ось ці. Такий от получився огляд модельки Hoka Kaha два Frost Moc. Надіюсь, вам було корисно, надіюсь, вам було цікаво. Якщо це так, поставте лайк, вподобайку, напишіть якийсь комент. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!